Так, ватметр показує зараз тисяча шістсот, три п'ятдесят шість ампер годин. три п'ятдесят шість, триста вісімдесят один кілометр, кома чотири. десять двадцять три на ватметрі шість п'ятдесят чотири. Значить, шість п'ятдесят чотири. Значить, ми є біля Збаразького повороту. Збаразький замок, сімнадцяте століття. Дорога нормальна, <clears throat> значить, отаке покриття. Дрібний, значить, відсів. Відстань достатня від правої осьової лінії. Е, значить, десь на, на три з плюсом, отак, якщо по п'ятибальній системі брати е, покриття. Тобто можна фактично весь час рухатись по обочині. Тільки там є моменти при виїзді з Тернополя. Значить, їдемо далі, будемо дивитися, яка ситуація далі. Так, я доїхав до об'їзної на Збараж. Е, значить, на ватметрі зараз показує нам е, десять двадцять сім ампер годин, триста дев'яносто сім і шість кілометра. І час, зараз скажу, який час. І час ми маємо десять сорок шість. Так, і зараз стоїть задача, значить, десять двадцять сім. Е, треба десь зарядитися і їхати далі, бо я в Тернополі три п'ятдесят шість був проїхав, значить десять двадцять сім. Значить так, заїхав до Збаража на об'їзну поворот на цукровий завод. Е, ватметр показував десять тридцять п'ять ампер годин. І прикинув так, що мені потрібно зарядитися. Заїхав до добрих людей, значить, на станцію технічного обслуговування небожчика Дудрака. І тут я зараз заряджаюся. Так, струм зарядки п'ять ампер зараз, п'ятдесят два вольта п'ятдесят шість сотих.
Тут таке в мене світло потужне, що от вдень воно, встаньте, подивіться, як воно б'є по трасі, для того, щоб можна привернути увагу, коли їдеш, і всі бачать, навіть дехто сигналить так, підбадьорює, бо я теж, коли бачу велосипедиста, я теж так сигналю, ну, щоб підбадьорити. О. Е, короткий відео огляд ситуації. Значить, з останнього візиту змін особливих немає. Так, значить, фіксуємо електричні параметри на ватметрі. Значить, напруга п'ятдесят три вольти тридцять три сотих, один і чотири ампер годин витрачених вже. Тобто ми стартуємо від один і чотири ампер година. І на одометрі в нас чотириста один кома п'ять кілометрів. тринадцять нуль шість. Тобто я буду старатися їхати без зупинок. тринадцять нуль шість. Все, вирушаю в дорогу.